Добрий день, друзі! Ну що я можу сказати? Ремонти в мене продовжуються. Одну кімнату я вже зробив, але перетягнув всі речі туди, роблю іншу кімнату. Так що знов бардак і знов апокаліпсис, як то кажуть. В тій кімнаті, що я зробив ремонт, я перетягнув речі. Знову бардачок. А тепер роблю іншу кімнату. Ну, тут вся стеля була в тріщинах. Бачите, тріщини. Прийшлось це все зашпаклювати. Тріщини були повсюди. Практично вся стеля. І навіть на вікнах тут. Чомусь на вікнах завжди тріщини. І під вікнами теж. Дуже слабенькі місця. Ну, поки що без телевізора, прийшлося його загорнути. Не хочу знімати, бо самому тяжко зняти і поставити. Треба вдвох. Так що прийшлося його загорнути фолію. Ну, роботи ще тут на пару тижнів в цій кімнаті. Ну, а потім ще треба буде робити кухню, коридор, ванну. Все це треба буде білити. Так що роботи ще повний вагон, як то кажуть. Родичі мене питають, що ти робиш ремонти під час війни. Бо, як ти кажеш, буде апокаліпсис, кінець світа. Ну так, але глобалісти-сатаністи дали нам дату. Я вже говорив в попередніх роликах, що це буде двадцять дев'ятий рік, тринадцяте квітня. Так що ми ще маємо чотири з лишнім роки до апокаліпсиса, до Армагеддона, як то кажуть. І хотілося б ці роки прожити в комфорті, щоб було про що згадувати, коли переселимося в нову цивілізацію. Як це кажуть, коли Ной всіх посадив в ковчег і вони пережили кінець світу, вони вилізли з ковчега і почали нове життя. Але в них були спогади. Яскраві спогади про Про життя, яке вони прожили в попередній цивілізації. Так що я хочу, щоб в мене були гарні спогади. Було про що згадати, про комфорт, про електрику, воду, газ. <laughs> Тому що в новій цивілізації у нас цього не буде. Буде, але не дуже швидко. Пройдеться десятки років, щоб зробити інфраструктуру. Будуть мертві города, міста будуть безлюдні. Придеться це по-новому все осваювати. Ну, рептилоїди, вони вже сотні разів робили цей трюк, так що вони знову населять, населять людьми нашу землю і будуть знову нові цивілізації. Як то кажуть, історія йде по спіралі, по колу. <laughs> Так що бажаю вам всього найкращого, друзі, щастя, здоров'я, виконуйте свої плани, незважаючи на кінець світу. Сподівайтесь в житті завжди на краще, бо кажуть, надія вмирає останньою. <laughs>